Вас.
Добрий вечір.
З автоматами, вже сьогодні без автоматів. Добрий вечір в вашу хату. Що ви хочете мені сказати? Як ваше прізвище, скажіть?
Моє Масловський.
Масловський, а другий чоловік? Кучма. І скільки вас ще буде ходити до мене?
Скільки треба?
Стільки, скільки буде вас.
Чого ви мене з лікарні не забрали? Хотіли, щоб я сама прийшла з лікарні. Ви хотіли, щоб я сама прийшла, а тоді написали, що я втекла, так?
Це
Покажіть мені книжку, що ви відмітили, що я вдома. І скажіть, яка година.
Яку книжку? Яку книжку?
Ну, та книжка покиданця, що ви відмітили.
Ми її не маємо. Ми не маємо книжки.
Покажіть фотографію в тій книжці.
Яку фотографію в книжці?
Ну, вони мене допитували в першій ночі.
Ми списуємо електронним рапортом. Він буде долучений.
Який номер рапорта, скажіть?
Він буде все
І далі, і в мене запитання, де записи бодікамер, коли мене грабували 6 листопада?
Питайте тих, хто там був.
Ну, то ви весь час інакше ходите.